Вітаю всіх! Пишуть в новинах: війська КНДР залучені, щоб звільнити Курську область. Війська КНДР залучені, щоб звільнити Курську область, так або ні? Війська КНДР залучені, щоб звільнити Курську область. Треба подивитись, так або ні. Так. Туз жезлів, тобто серйозна така тема, так. Лицар пентаклів, так, для руху, для штурму. Рух, карта руху, сімка кубків, розмов про це було багато, думок багато. І частково, не всі, частково. Так, вони залучені для звільнення території. Ворог це зробив. Він їх залучає на Курській області, на своїй території. Дійсно, це так. Думали, гадали, розмовляли так. Тепер у військ КНДР стоїть завдання звільнити Курську область до 20 січня, до інавгурації Трампа. Що там мені вилетає? Так, король жезлів стоїть. Серйозний момент. А там на дні колоди Україна, вигнати Україну. України ж стоїть завдання тримати і до 20 січня, всі ж пам'ятають. Хто кого, отам буде бойня. Четвірка жезлів. Ну, це результат буде для них, звісно, тому що не будуть ні на що міняти. В сенсі того, що, знаєте як, з Харківщини то вийдуть, це ж ви зрозумієте, там же просто потім з меншої території України вони вийдуть. Ось що буде. Значить, таки правда це вкид Трампа, мені, якби мені йде втрата територій. Угу. Дежавю, втрати є там. Втрати будуть. У них там будуть і втрати, і, скажімо так, відносні досягнення. Дуже відносні досягнення і втрати. Ціль така є. Тепер наші ЗСУ втримають Курську область до 20 січня під тиском військ КНДР. Наші ЗСУ втримають Курську область до 20 січня під тиском військ КНДР. Так, втримають. Не все, але втримають. Король кубків тут Зеленським мене завжди випадає. Є команда, і вони будуть тримати. Кидати туди людей просто жах буде. Так, також четвірка жезлів, проміжковий результат. Угу. Ну, в принципі, те ж саме. Там дві сторони матимуть однаковий рівень. Тобто ті щось доб'ють, ті щось витримають. І все. Буде вона. На 20 січня, не те, що хоче Трамп, вона буде. Курська область у нас. В якомусь вигляді буде.